Останні подробиці стосовно трагедії в Мангаймі. Особу встановлено, 40-річний німець, належав дійсно до якоїсь ультраправої організації, тобто був якимось націоналістом. У 2018 році його було замічено на мітингу. Затримав цього німця таксист. І що цікаво, цей таксист був мусульманином. Мухаммад його прізвище. Мер міста Мангайм вже з ним зустрівся і подякував за те, що він затримав цього злочинця. На що Мухаммад відповів, що він не герой, а просто мусульманин. От така от історія. Багато хто в моєму попередньому відео казав, що це мусульманин, що от знову такі нехороші мусульмани, чи там афганці знову, чи це якісь інші з інших країн якийсь терорист був. Ні, це був німець, друзі. Це був німець, і от така от історія. Німці теж бувають психами, і тому. Ну а поки що Мангайм та й вся Німеччина в шоці від цієї події. Ми будемо вас тримати в курсі. Також будемо розказувати якісь інші події, які відбуваються в Мангаймі і взагалі в Німеччині.